Херсон єднає Україну. Місто Рахів вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Цей день бажаємо вам, щоб ви та всі українці, які вірять в перемогу і роблять для неї все, щоб були ви всі здорові, рішучі та вмотивовані. Хай вас завжди окриляє єдність нашого народу, віра та жага перемоги.
Херсон єднає Україну.
Херсон єднає Україну. Зараз я перебуваю в Польщі, але віримо в нашу перемогу і повернення до рідного Херсону.
Зараз я перебуваю в Хмельницькій області. Вірю в нашу перемогу та повернення до рідного Херсону.
І дякуємо воїнам З С У за мужність і героїзм.
Я дякую воїнам З С У за мужність і героїзм.
І бажаємо незламності та бойового духу.
Героям слава!
Героям слава!
Херсон.
Херсон єднає Україну. Місто Яремче вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день ми хочемо вам побажати міцного здоров'я, сили, духу, натхнення та незламної віри в нашу перемогу.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день ми вам бажаємо здоров'я та наснаги.
Херсон єднає Україну. Зараз я знаходжусь в Києві, але вірю в нашу перемогу і повернення до рідного краю. Дякую З С У за мужність і героїзм. Героям слава!
Херсон єднає Україну. Я проживаю в Херсонській області, селище Комишани, і вірю в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу і бажаємо вам усім нескінченного щастя, міцного здоров'я, добробуту. Нехай життя в нашій чудовій країні буде для кожного в достатку, радості, спокою. Нехай завжди над нашими землями світить сонце, і всім нам тут буде світло, тепло та затишно. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Тернопіль вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам міцного здоров'я, великої сили та могутності, мирного та чистого неба над Україною.
Херсон єднає Україну. Переяслав вірить в перемогу. Дякуємо воїнам за свободу. І в цей день я хочу вам побажати перемогу і скорішого повернення додому.
Херсон єднає Україну і вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам здоров'я та скорішого повернення додому до родин, Божої ласки та захисту.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить в нашу перемогу. Бажаємо нашим захисникам і захисницям здоров'я і наснаги, щоб вони поскоріше повернулися додому з перемогою.
Херсон єднає Україну. Одеса вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. Цей день бажаю вам міцного здоров'я, перемоги та скорішого повернення додому. Україна єдина.
Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякую нашим єдненько воїнам за свободу. Дорогі захисники, в цей день бажаю вам терпіння, здоров'я та перемоги. Я вдячна вам за те, що ви рятуєте багато життів і захищаєте життя усієї України. І вся наша країна має бути вдячна вам за це. Від, від щирого серця дякую вам за спокій і бажаю скорішого повернення неушкодженими додому. Щиро дякую вам.
Херсон єднає Україну. Місто любить і вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день я вам бажаю всього самого найкращого і повернутися додому живими.
Херсон єднає Україну. Миколаїв вірить у нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам не зупинятися на досягнутому. Сил вам! Повертатися додому живі й здорові. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам!
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що вірно, що не так. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно.